Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте сьогодні до вас ще раз звернутися з питаннями про залучення адвокатів безпла- системи безплатної правової допомоги е, для захисту наших громадян. Ну, я з цього приводу ще багато е, звернень виставлю в інтернет, бо тема надзвичайно широка і турбує багатьох. Але от е, зараз хотів би підняти знову питання таке шкурне, як то кажуть. Е, м, Ми всі, в принципі, адвокати — це люди, які заробляють свої гроші е, своєю працею. От, е, і це наша проблема, як ми їх заробимо. І от виникає така часами дивна ситуація, що тебе, наприклад, вип- відправляють як безоплатного захисника, е, скажімо, на затримання, а ти там з'являєшся, а там така історія, що затримали, от у мене такий був випадок, тому я про це говорю на життєвому при- прикладі, коли мене ще, це було ще, існував ще УБОП, так званий, да? Управління по боротьбі з організованою злочинністю. УБОП там його називали, УБОС, ну хто як його не називав. От, і я по- по- появляюся в цьому УБОЗі, от, вночі, а там затримали хлопчика. Ну, хлопчик не хлопчик, там вже мужчина дорослий, йому за сорок років, і затримали при отриманні хабаря. Причому м, хаба- хабар в великих розмірах, там е, йому передали е, валізу з грошима, в валізі було щось десь е, під шістсот тисяч гривень. От. Відбувалося це все в е, готелі. Ну, от при передачі цих грошей його затримали, він, крім того, ще й високопосадовець і так далі, і тому подібне. І от, е, значить, е, я, як безоплатний адвокат, надаю допомогу такому, е, значить, затриманому. Ну, звичайно, обов'язок є обов'язок, і я його виконував так, як того вимагав за- закон. Викладався, крім того, ліз з шкіри вон. От, але ж е, всіх дивує питання, а чого це от, е, таким особам надається безоплатний адвокат, який за- е, отримав хабаря у такому великому розмірі, що мішками треба носити, та ще є високопосадовцем. От, тобто людина, яка е, має знати хоча б елементарні вимоги Кримінального кодексу України, і якщо вона йде на такий шлях, а при цьому ще й вже на е, досудовому слідстві визнає свою вину, то чому йому е, держава, тобто по- е, за гроші наших людей, має надати безоплатного адвоката? Ну, якщо йому потрібен адвокат, то ніхто ж не заперечує, хай він собі його Вибере, їх багато в нас там за реєстром адвокатів України в праві сорок тисяч адвокатів, і в Києві їх теж не менше, ну кажуть, там чотири тисячі вісімсот, я нарахував шість тисяч в реєстрі, але вибір великий. Але чомусь от його такому е, затриманому надає держава. Шановні колеги, я вам е, з цього приводу і більше того скажу. Ну хорошо, а е, як ви думаєте, е, розверталися ці події в подальшому? А вони розверталися, звичайно, за, за, за тими правилами, які встановив Кримінально-процесуальний кодекс. Тобто вже наступного е, ранку клопотання про обрання е, запобіжного заходу зі сторони співробітника слідчого УБОЗу було передано до суду. От, і з'явившись суд, я побачив мого підзахисного, слідчого, там, прокурора. Всі зібралися ми е, значить, е, в кабінеті замголови суду. Ну, чому в кабінеті, бо ж е, так захотіла замголови суду. Нічого проти не маю, в принципі, в даному випадку. От, і е, при ознайомленні з матеріалами за три години до обрання клопотання запобіжного заходу, е, читаючи матеріали, я ще й встановив, що мій підзахисник, крім того, кандидат юридичних наук. <laughs> Отак. Тобто не просто юрист, а кандидат юридичних наук. Так от, сидячи на засіданні е, замголови суду, замголови суду так і казали. Шановний, ну послухайте, ми тут всі юристи. Ви юрист, ми, я юрист, адвокат-юрист, слідчий юрист у званні підполковника, ну вже напрацювався е, слідчий, вже знає, багато чого в житті бачив. Ну, от, прокурор-юрист, ну слухайте, ну ви ж ну, відкрити кодекс та подивіться, що взагалі тут вам е, можете для себе вибрати. І тут е, оцей е, підозрюваний е, почав торгуватися з судом. Бо суддя, бо прокурор запропонував сто дев'яносто тисяч, е, значить, залог. А він каже, ні, у мене стільки нема. У мене є десь там, ну, от сто двадцять. То суддя теж була здивована, каже, ну ми ж на, на базарі, шановний, в кінці кінців. То підзахисний звернувся до мене. Ну, слухай, повпливай на оцей процес. Та домовся, оце ж, ну що, ну я ж пропоную гроші. От, ну, виступив і я, теж казав, що, шановні, ну, людина ж готова заплатити, чого ж не встановити е, таку немаленьку суму. Але ж всі розуміли і навіть висловилися, що якщо ви оце отримуєте по шістсот тисяч в готелях, де вам передають валізами, то, напевно, вам вже не один раз передавали. Ну, звичайно, що ж підозрювати без встановлених, але ж, і якщо людина тут же ж має ще пропозицію, давайте за сто двадцять тисяч ми отут встановимо мені міру, да?
То це всіх здивувало. Я думаю, оце і мій, е, моя доповідь здивує і вас всіх. Але питання все, все рівно повернемося до головного питання. І скажіть мені, будь ласка, як в такій ситуації е, мусимо реагувати на це все ми, навіть якби ми не були адвокатами і не заробляли свої гроші своєю працею, а просто як громадяни, що от таким особам чомусь надається ще й безоплатний захисник. Правда? Ну, напевно, щось тут е, законодавець не все врегулював і не все продумав е, при, значить, внесенні змін до Кримінально-процесуального кодексу та е, розробці розділу щодо обрання запобіжного заходу. Е, Шановні колеги, я також хочу е, зауважити, що це претензія не до Центру безоплатної правової допомоги і не до системи безоплатної правової допомоги. Це е, системна проблема, яка е, випливає із того змісту Кримінально-процесуального кодексу, а саме розділу обрання запобіжного заходу, щодо якої, ну, нам би всім би треба було би замислитися і, може, запропонувати якісь зміни. І тому оце моє звернення, я прошу систему безоплатної правової допомоги не сприймати як чергову образу до вас, а як зауваження щодо системної проблеми, в якій мені приходиться приймати участь. Гарного вам всім дня.